Першоджерело виробництво. Такий принцип сповідує керівництво державного підприємства «Львіввугілля». Останнім часом робота всіх служб держпідприємства підпорядкована єдиній меті – максимальному сприянню виробничим підрозділам у технічному оснащенні, навчанню персоналу передовим методам праці, впровадженню передового досвіду. Це дозволило за незначний проміжок часу стабілізувати роботу шахтарських колективів. Так, якщо в травні гірники Прибужжя видобували 96,7 тисяч тонн, то протягом останніх 3 місяців по державному підприємству видобувається в середньому на 22 тисячі тонн більше. Особливо заслуговують подяки колективу шахт Червоноградська, Лісова, Степова, які демонструють свою професійну майстерність, новаторську наснагу. Їх внесок у загальний доробок найбільший. Стабільно і результативно працюють вуглевидобувні дільниці, де начальниками заслужені шахтарі України Анатолій Потопа, шахта Великомостівська, Іван Плишинець, шахта Червоноградська, а також Степан Грицак, Лісова та Олександр Троцько, Відродження, Степова, Ярослав Мелешко і Володимир Федишин. Досвід їх роботи буде поширений завдяки відновленим школам головних інженерів, заступників директорів з виробництва, начальників дільниць, інших спеціалістів, які відбуваються за участю провідних фахівців виробничої, технічної, фінансової, економічної дирекції та інших служб. З відповідальністю до проведення шкіл передового досвіду ставляться технічний директор держпідприємства Олег Акімов, його заступник Олександр Сафонов, заступник генерального директора Андрій Дяченко.
Відроджена традиція, яка була декілька років поспіль, потім, на жаль, вона була призупинена в силу деяких причин. Але сьогодні приємно відмітити, що керівництво державного підприємства «Львіввугілля», особливо генеральний директор, наголошує, що основне діло повсякденна робота, а найголовніша ціль – це є спілкування між людей, які сьогодні видобувають тонну вугілля, проходять той метр проходки, експлуатують гірничо-шахтне обладнання і багато-багато чого іншого.
Однією з найважливіших ділянок на шахтах була і залишається своєчасна підготовка очисної лінії. Адже відомо, вугілля починається з проходки. Тому зосередили основну увагу на гірничо-підготовчих роботах. Це дало можливість нашим підземним скороходам вже 10 листопада рапортувати про виконання виробничого завдання 2013 року. З цією трудовою перемогою прохідників Прибужжя привітав директор департаменту реструктуризації вугільної промисловості Мінвуглепрому України Олександр Вівчаренко. Найвагоміший доробок тут належить колективам дільниць прохідницьких робіт шахт «Відродження», начальник Андрій Куц, Межирічанська, Михайло Питель, Лісова, начальник Олександр Титюк, Степова, очолює дільницю Вадим Карась, Великомостівська, начальники Володимир Приходько та Микола Лінинський. Вони першими встановили новорічні ялинки, символи трудової звитяги у своїх технарядних. Їх робота служить яскравим прикладом умілого господарювання, завдяки якому ніякі труднощі не можуть перешкодити досягти значних виробничих результатів. Попереду останній місяць 2013 року. Трудові колективи державного підприємства «Львіввугілля» налаштовані не збавляти набраних темпів і при належній державній підтримці вийти на нові рубежі видобутку чорного золота.